Коротко новини за 26 травня. Цієї ночі Росія здійснила третій поспіль комбінований удар по Україні. Окупанти випустили 364 засоби повітряного нападу. Сили ППО знищили 288 ворожих дронів і 9 крилатих ракет. Зокрема, внаслідок атаки на Київщині 33 людини постраждали, четверо загинули. В області пошкоджені 115 будинків. Також під ударом опинилися Хмельниччина, Харків, Одещина. Постраждалих немає. У Галичі жінка здавала будинок в оренду волонтерці для перетримки тварин. Та коли навідалася туди, то побачила, що в помешканні загинули тварини. Поліція знайшла тіла трьох собак у пакетах. Ще один пес був живий, але у важкому стані. Його передали ветеринарам. Жінка, яка орендувала будинок, зникла, її розшукують. Відомо, що вона утримувала там своїх собак і брала інших на перетримку. Причину загибелі тварин має з'ясувати експертиза. На Прикарпатті вперше з початку цього року зафіксували ботулізм. Захворювання діагностували у жителя області після вживання домашньої м'ясної консервації. У чоловіка з'явилися класичні симптоми: біль у животі, слабкість, здуття, згодом порушення зору, ковтання та сухість у роті. Його госпіталізували та ввели протиботулінічну сироватку. Ботулізм – це важке харчове отруєння, яке найчастіше виникає після вживання домашніх консервів, особливо м'ясних. У вівторок, 27 травня, на Франківщині буде хмарно з проясненням, помірний дощ. Температура повітря по області вночі від 4 до 9, вдень від 13 до 18 градусів тепла. Протягом тижня очікується хмарна та дощова погода. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.